Вітання всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні 8 травня 2025 року. Погода сприяє новим посадкам у садочку. І сьогодні я запрошую вас подивитися зі мною рослини, які я отримала від пані Марії. Посилання на її сторіночку в Facebook я обов'язково залишу для вас. Якщо рослинки вам сподобаються, то, можливо, і ви замовите щось для свого саду у цієї господині. Моє замовлення цього разу невелике, лише 4 рослини я замовляла, і ще одну я отримала в подарунок. Я вже відкрила посилочку, ви бачите, наскільки гарно рослини були упаковані, вони прийшли неушкоджені. Замовляла я новою поштою, і йшла посилка до мене 2 дні. Кожну рослинку пані Марія підписала. Ось ми бачимо брунера. В мене є в садку брунера, але звичайна зелена, а такої із сизим відтінком у мене немає. Вірніше, не було, а зараз є. Для порівняння я покажу вам мою брунеру. Ось у неї таке зелене листя, квіти вже майже відквітли. Блакитні ніжні квіти. А ось брунера, яку я отримала. Бачите, яка різниця у листі? І ця брунера ще не квітла. Побачимо, але, здається, брунери всі квітнуть одним кольором. Наступна рослинка – це хризантема ґрунтопокривна, або ж ще називають її альпійська хризантема. Ось дивіться, який шикарний кущик. Ось так він виглядає. Ця хризантемка буде квітнути приблизно з кінця червня і до заморозків. Вона ґрунтопокривна, квіточки схожі на білі красиві ромашечки.
Ось так. Хризантема морозостійка, вона не потребує викопування на зиму і зберігання в особливих умовах. Наступна рослина з замовлення – гортензія Strong Annabelle. Я думаю, що цей чагарник не потребує якихось додаткових коментарів. Більшість садівників знають, як вона виглядає, як за нею доглядати. Колись у моїх батьків була така гортензія, але, на жаль, вона пропала і у моєму саду її ще не було. Сподіваюся, що цей кущик у мене приживеться і буде радувати своїм квітуванням. Ця рослина називається піретрум. Це багаторічна рослина, заввишки вона досягає близько 90 см. Квітування схоже на ромашку різних відтінків рожевого. Є темніші, є світліші. Пані Марія пропонує піретрум мікс, тобто ми не знаємо точно, який колір саме до нас потрапить при замовленню. І тут я бачу перший сюрприз. Мені поклали два саджанці, хоча я замовляла лише один. Дуже приємно. Саджанець один більший. Ось бачите, яка коренева система. Чудова. Тут вже я бачу бутончик є. Видно на камеру. Так, і ось трішки менший саджанець із закритою кореневою системою. От в такому пакеті. Отже, будемо саджати і дивитися, що з того розквітне. І ще один сюрприз у цьому невеличкому замовленні. Ось підписано «Бромус подарунок». Бромус – це злакова рослина. Ви бачите, тут листячко таке красиве, салатове з жовтим. Дуже гарне. Я вставлю фотографію з інтернету. Я читала про цю рослину. Вона дуже красива. Її колосочки збирають для сухоцвітів.
Ось такий шикарний подарунок я отримала від пані Марії. А зараз я трішки покажу рослин, які я отримувала від цієї ж продавчині восени минулого року і як вони прийнялися в моєму садочку. Ось так квітує скельний алісум. Дуже яскравий жовтий колір. Мені подобається ця рослина, дуже гарно прижилася. Ось, бачите? Це осіння посадка минулого року. Поруч з алісумом синюха. Подивіться, який шикарний кущ вона встигла наростити. Чекаємо тільки квітування. Розкішний бузульник від пані Марії. Здається, це місце йому дуже підійшло. Він розрісся. Клас! Декоративний мак не просто прижився, а вже цього року покаже мені своє квітування. Друзі, я дякую всім, хто додивився відео до кінця. Коментуйте, діліться своїми враженнями. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. До нових зустрічей! Бережіть себе!